Так, всім привіт! Сьогодні приймаємо декілька автомобілів. Перший от зняли тільки що якраз з евакуатора, Nissan Rogue 16-го року. Це саме той варіант, коли, знаєте, воно про практичність, про надійність і при цьому є трошки комфорту. Чому за комфорт поясню? Тому що це у нас максимальна комплектація. Значить, щодо самого автомобіля, це у нас 16 рік, мотор 2.5, у нас передній привід іде, але комплектація у нас максимальна. Легенький удар був попередку, тобто от ми можемо переглянути, що по суті, сюди от був удар, тобто тут трошки підігнуло, можна подивитися п'ятку лонжерона, підсилювача, балку цю. Але це ерунда, це замінюється, це, скажімо, не є якоюсь важкою роботою. Так само треба буде одну нову фару точно, на другу подивимось і бампер. Тобто вже купили, вже клієнту допомогли підібрати все. От, то глянемо, давай трошки ближче підійди, подивимося автомобіль вкруг. Тут накладку, ну тобто удар не був сильним абсолютно. Геометрія залишилась цілою, радіатори залишились цілими, мотор сухий, красненький, вся жижа, скажімо, всі рідини, вони всі на місці. Був навіть спереду, ми от дивилися, що це таке, у нас спереду був затягнутий в плівку. Тобто ми бачимо, що власник попередній затягнув, тобто це зніметься і реально буде як новий після салону метал. Плюси ще які автомобіля. Реально, що добре для 16-го року, це те, що тут пробігу всього 41 тисяча миль. Тобто, якщо ми будемо переводити в кілометри, це десь в районі 60-70 тисяч кілометрів. Всі, я думаю, розуміють, що, як правило, автомобіль за, вважаю, вже 8 років, там, 9 свого життя, ну, він реально міг спокійно 150 тисяч не їздити. Тобто тут багато не їздив. Реально, там, можливо, там, дітей в школу або просто на роботу собі туди-сюди катались і багато не їздили, тому техніка в чудовому стані. В принципі, як і салон. Давай тоді трошки далі пройдемо, глянемо теж. Так само, воно тут потемніння, але це чисто те, що було затягнуто в плівку, тому що її треба буде зняти, вона щось негарно виглядає. Але це плюс. Плюс, тому що за ним все ціленьке абсолютно. Так, давай, що тоді в коло, а потім вже всередину. Подивимося, тут нам, значить, поклали деталі, які з автомобілем були, але, по суті, це все на заміну, тому що бампер ми вже новий клієнту допомогли замовити, захист є, він стане сюди рідний, потім решітка радіатора поламана, тому що удар був попереду, в принципі, як і бампер, тут можна подивитись. По фарах одна, є шанси, в принципі, давайте покажемо. Є от одна фара, є шанси, що вона виживе. Ну, не знаю, треба буде, щоб майстер сказав на рахунок оцих кріплень. Тобто, якщо він зможе це спаяти, зробити, або замінити корпус, то красота. Тоді можна цю фару і залишити. Якщо ні, то на заміну вони на Nissan Rogue не є дорогими. От, цю на заміну. От тут, в принципі, тому що побилось і корпус побився, і це побилось, скло. Не бачу сенсу залишати цю фару, треба вже буде нову. От, то, тако, значить, у нас тут по комплектації теж позаду є, з кнопочки відкривається, він у нас на газових опорах, електроприводі, тобто все гарно. По цій стороні теж ніяких ушкоджень, в принципі, немає. Давайте в салон тоді зайдемо, глянемо в салоні, що у нас.
Так, відкриємо салончик. Він у нас в чудовому стані. Тобто за 70 своїх там чи 60 тисяч кілометрів він не затерся абсолютно. Ми бачимо, у нас перфорована шкіра, це максимальна комплектація, я вже казав, SL називається. Перфорована шкіра, електрорегулювання тут у водія, як правило, стоять, є панорама. Значить, камери 360 автомобіля. Потім, ну, клімат, зрозуміло, у нас двохзонний клімат. Все це на автоматі, вся ця красота. В принципі, що тут ще вам сказати? Утримання в полосі, сліпі зони, то це є. Тобто, тому це варіант саме про комфорт теж. Це, скажімо, не просто машинка на щодня. Ні, навіть так, це машина на щодня, але при цьому вам ще буде в ній комфортно себе почувати. Щодо ціни. Цей варіант ми виграли за 4000 доларів в Америці. Тут він стає 12 200. Я вважаю, що це дуже хороша ціна для такого автомобіля, враховуючи, що він не багато проїхав, він максимальній комплектації, в нього легкий удар, легкий ремонт, недорогий. Тому реально можна розглядати і, можливо, б собі теж би щось би таке дивився. О, теж можна глянути. Абсолютно збережений, гарний, безпека не спрацювала. Дисочки теж. Це у нас, бачу, нісановські диски стоять, вони, в принципі, бувають різні, але, ну, воно цікаво виглядає, тому що це не штамповка. Погодьтесь, виду трохи додає, вони навіть такі темненькі, скажімо, нестандартні. В принципі, так. Що у нас? З кнопочки має закриватися, зараз перевіримо. Щось не пікає, от. Опа, опа. Ні-ні-ні-ні-ні. Стой, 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 стой. Я трошки поторопився, треба туди запхати. Ні, ладно, все нормально. Все окей. От, і якщо ви хочете собі такий самий автомобіль привезти, щоб це було нормально по часу, щоб воно не затягнулося у вас на півроку, щоб був надійно підібраний, з гарною історією. Тут історія, до речі, гарна. По Carfax все перевірили, це перше ДТП, регулярні обслуговування, які були. Ну, в принципі, воно і видно на підкапоті, там якби не потьоків, не масла, нічого нема, все, рідина вся свого кольору, яка має бути. В принципі, так. То звертайтесь, звертайтеся, ми вам підберемо гарний варіант. Всім па-па.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.